Вітаю! Це наш оновлений великий павербанк потужністю 65 Вт. Цієї потужності вистачить для заряджання рацій, телефонів, планшетів і навіть ноутбуків та Starlink Mini. Є дві версії в абсолютно однакових корпусах. Один ємністю 112 тисяч мА або 411 Вт годин, другий 129 тисяч мА або 477 Вт годин. Акумулятори літій NMC, виробництво Південна Корея. Заявлений ресурс 2500 циклів заряду розряду до залишку ємності 80%. Всі елементи керування розміщені на одному ребрі, щоб павером можна було б користуватись, навіть не достаючи із рюкзака. Від павербанка одночасно можна заряджати 4 пристрої. Роз'єми Type-C тут двонаправлені, через них можна заряджати павер та заряджатись від нього. Також присутній індикатор заряду, гумові захисні кути. Павербанк можна ставити на будь-який бік. При збірці використовується кріплення тільки з нержавіючої сталі, щоб все це у екстремальних умовах працювало максимально довго. Для зручності транспортування встановлено міцний поліамідний ремінець. Корпус виготовлено з ударостійкого пластику товщиною 3 мм. Габарити павера 22 на 20 і товщина 4 см. Вага більшого на 129 тисяч мА 2 кг 700 г, меншого на 112 тисяч мА 2 кг 550 г. Для військових робимо по собівартості. Якщо залишились питання, пишіть тут у коментарях. Ще є контакти у профілі. Бай!